Вино з'явилося близько десяти тисяч років тому і відтоді стало невід'ємною частиною світової культури. Його використовували в релігійних ритуалах як язичницьких, так і християнських, а також як валюту на рівні із грошима. Деякі навіть вважали, що саме завдяки вину мавпа перетворилася на людину. Мовляв, так жителі Середземномор'я перестали бути варварами. Вітаю, ви на каналі AIN.UA. І сьогодні в нашій рубриці Old Money ми поговоримо про вино, виноградарство та виноробство. Тому сідайте зручніше і не забудьте наповнити келих. А може і не один. Тим більше, що сьогодні ми зосередимо увагу на Україні. Здивовані? Тоді це відео точно для вас. Отже, ми починаємо. Насправді немає нічого дивного у тому, що наша країна займає чільне місце в історії виноробної культури. Зазвичай найкращими кліматичними умовами для вирощування винограду вважають землі між тридцятьма і п'ятдесятьма градусами як північної, так і південної широти. Саме тут розташовані території Італії, Іспанії, Уругваю, також більшої частини Аргентини, Чилі, Франції, Марокко і, звичайно, України. Історія українського виноробства починається приблизно у сьомому-шостому століттях до нашої ери. Звичайно ж, із давніх греків. Грецькі колонії північного Причорномор'я та Криму, наприклад, Ольвія, Пантікапей, Херсонес, були місцевими винними центрами. Для виробництва і зберігання вина використовувалися спеціальні амфори. Багато із них знайшли під час археологічних розкопок. Розвитку виноградарства та виноробства сприяла також релігія. Культ Діоніса, що тісно пов'язаний із вином, був дуже популярний у ті часи. З тієї ж причини популярності вина сприяло християнство, але про це трохи пізніше. Після греків на ці землі прийшли римляни, і їхнє ставлення до вина не змінилося. Вони продовжували виробляти і споживати вино у великих кількостях. Нічого дивного. За правління імператора Трояна кордон імперії проходив через сучасні південно-західні території України. Це означало, що тут було багато солдатів, а тоді вино становило значну частину їхнього раціону – до одного літра на день. Звичайно, не завжди виноробів супроводжував успіх. Через цей регіон проходили і гуни, і готи, і інші кочові племена. Їхні набіги аж ніяк не сприяли виробництву вина, адже виноградній лозі потрібно щонайменше кілька років для повноцінного зростання. Тому, на жаль, більшість як автохтонних, тобто місцевих, так і привезених греками та римлянами сортів було втрачено або перетворилося на дикі форми. Єдиним доведеним на сьогоднішній день автохтонним сортом є Дальтікурук, батьківщиною якого був і залишається Одеський регіон.
Проте все змінюється, і до кінця першого тисячоліття на території Київської Русі вино, як кажуть, знову у моді. Зокрема, цьому сприяло і прийняття християнства князем Володимиром. Воно стало частиною літургійного дійства, його вживали ченці та парафіяни. Київські князі також не відмовляли собі у вдоволенні насолоджуватися цим напоєм. У цей час, власне, виноробство, вочевидь, було у державі не дуже розвинене. Тому вино в основному привозили з Візантії. Завдяки записам, що дійшли до нас, ми знаємо, що виноградарство у Київській Русі почало активно розвиватися вже в одинадцятому-дванадцятому століттях. Деякі вчені припускають, що це відбувалося раніше, але підтверджень цьому поки що не знайдено. Ми звикли думати, що найпридатніша місцевість для вирощування винограду мала б бути на півдні. Проте в Україні ця ягода росте в багатьох регіонах, іноді зовсім несподіваних. Вже у дванадцятому столітті було відомо про виноградники навколо Києва. Також у цей період активно розвивалося виноробство у Галичині і на Закарпатті. За деякими даними, ще з десятого століття. Так, наприклад, угорський король Бела четвертий, тоді територія Закарпаття була частиною Угорського королівства, запросив виноградарів та виноробів з Італії та Німеччини, аби відновити виноградарські традиції. Важливим свідоцтвом розвитку київського виноградарства і виноробства є грамота, яку у тисяча п'ятсот сьомому році київські виноградарі подали воєводі. Вони скаржилися на те, що ченці хотіли заволодіти їхніми виноградниками Плоським і Клинуватим. Епоха Ренесансу стала другим диханням не тільки для культури та мистецтва, а й для вина. Виноградники та навіть виноробня з'являються на схилах гори Щекавиця, на горі, де Аскольдова могила, а також у передмісті Києва, точніше у Межигір'ї. Із праці історика Олекси Гайворонського ми дізнаємося, що виноградарство на той час процвітало і в Криму. Щоправда, тоді він перебував під владою Османської імперії, хоча формально Кримське ханство і було незалежною державою. Весь цей час важливим двигуном виноробства було християнство. Саме монастирі і ченці, які жили в них, часто були тими, хто висаджував виноградні лози, а потім і робив із отриманого врожаю вино. Так, наприклад, у щоденнику подорожніх нотаток «Подорож патріарха Макарія» автор пише: «Винограду тут багато, з нього роблять густе червоне вино, яке розсилають в усі церкви козацької країни». Однак у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях виноробство у Києві починає потроху занепадати. З одного боку, вчені пов'язують це із тим, що було відкрито залізницю, яка з'єднала місто із Причорномор'ям. Таким чином, дешевше стало привезти вино із південних регіонів, ніж намагатися зробити його на півночі. З іншого боку, у цей період з'являється мода на іноземні вина, тому місцеві сорти стали цінувати менше. У той самий час починає активно розвиватися виноградарство в Криму. Наприкінці вісімнадцятого століття українські селяни засадили там різними сортами винограду площі, що вражали. Граф Воронцов виявляв особливий інтерес до виноробства.
Тому у тисяча вісімсот двадцять восьмому році було закладено основу нового центру виноробства – Інститут виноробства «Магарач» на базі Нікітського ботанічного саду. Незабаром у Криму з'являється ще одна знаменита виноробня, започаткована Левом Голіциним – «Новий світ». Саме Голіцин налагодив виробництво українського ігристого вина та допоміг князю Трубецькому організувати роботу виноробні на Херсонщині. Крім того, у середині дев'ятнадцятого століття він заснував виробництво «Масандра», яке й сьогодні вважається одним із найвідоміших. Взагалі традиції виноградарства і виноробства Таврії вдалося зберегти завдяки не лише кліматичним перевагам, а й розвиненій винній інфраструктурі регіону. Крім Трубецьких, вирощуванням винограду і виробництвом вина у дев'ятнадцятому столітті займалася родина Фальцфейнів. До речі, Фрідріх Фальцфейн заснував всесвітньо відомий заповідник Асканія Нова. Також у другій половині дев'ятнадцятого століття франко-швейцарські колоністи Луї Гехлер, Жан Жатон, Юлій Майєр заклали на місці сучасного дому марочних коньяків Таврія виноградарсько-виробниче селище Основа. Спадкові виноградарі та винороби недорого придбали місцеву землю для вирощування виноградників, скориставшись політикою імператора Олександра Першого, що прагнув розвинути винну галузь у Російській імперії, залучаючи іноземних фахівців. Активно розвивались у цей період і інші регіони. Так, у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році німці створили колонію Вайнберген, з німецької «Винні гори» або «Гори вина», кому як подобається, у місті Винники, що приблизно за десять кілометрів на схід від Львова. Вони завезли туди деякі сорти винограду, наприклад, рислінгу рейнського, і почали розвивати виноробство. Втім, на Галичині тих років можна було знайти й українське вино, зроблене із місцевих сортів винограду. Також у дев'ятнадцятому столітті перші сучасні виноградники з'являються і на Поділлі. Мало хто знає, що у другій половині дев'ятнадцятого століття в Європі відбулася справжня навала філоксери. Це невелика шкідлива комаха, яку завезли до Старого світу із Північної Америки. Вона протягом десятиліть знищувала виноградники у Франції, Італії, Іспанії та Португалії. Цікаво, що, судячи з усього, частину сировини для вина завозили до потерпілих країн саме із Придунайської Бесарабії. Радянська епоха для виноробства виявилася неоднозначною. З одного боку, на початку ХХ століття виноробство в Україні не вирізнялося промисловими масштабами. І саме радянська влада вирішила продовжувати виробництво буржуазного напою вже у заводських масштабах. Вибудовувалися нові та модернізувалися старі виноробні, зокрема у Таврії. Однак, попри переведення виробництва вина на промислові рейки і чималу кількість підприємств, сама культура виноробства з радянських часів відчутно занепала. Виробляли здебільшого недорогі продукти.
На Поділлі у п'ятдесятих-вісімдесятих роках ХХ століття винні льохи існували у колгоспах садівничо-виноградарського профілю. Однак вони були орієнтовані на виробництво великих об'ємів напою, що так само відобразилося на його якості. На Закарпатті до початку радянської епохи місцеві винороби взагалі возили свої вина під гору Токай, що в Угорщині, і продавали їх як відомі токайські, адже хімічний склад місцевих ґрунтів і клімат карпатських хребтів тотожний із угорськими схилами. Тож на момент приходу Радянського Союзу промислове виробництво вина в регіоні вже було налагоджено. На Закарпатті активно будували винні льохи та завозили нові сорти винограду з Європи, виробляючи все нові і нові напої для масового вжитку. Втім, вони, як і годиться мас-маркету, часом не вирізнялися дуже високою якістю. А вісімдесяті роки ХХ століття ознаменувалися антиалкогольною кампанією, яка була в народі відома як «сухий закон». Через це радянська влада знищила чотирнадцять тисяч гектарів лози на Закарпатті. Остаточно занепало виноробство на Поділлі. Та здобуття незалежності Україною ознаменувало новий етап розвитку виноробства в нашій країні. Звичайно, не відразу, адже багато виноградників та заводів були занедбані, а старі зв'язки зруйновані, що ускладнювало продаж продукції. Також все ще зберігався негативний імідж напою. Наслідок як тієї ж антиалкогольної кампанії вісімдесятих років, так і низької якості масового продукту. Однак окремі регіони, як от Закарпаття, Крим, Одеська область, зберігали виноробні традиції і поступово розпочали відновлювати галузь. До початку дві тисячі десятих українське виноробство активно виходило на ринки інших країн і набуло міжнародного визнання. Однією з перших значущих нагород для українського виноробства була участь у Wine Premier Awards. У дві тисячі тринадцятому році два відомих винні експерти зібрали в Лондоні найкращі молоді виноробні з усього світу. В результаті Україна отримала друге місце на всесвітній виставці. Більше того, наші вина багаторазово здобували й інші міжнародні нагороди. Як ви бачите, де тільки в нашій країні не вирощували виноград. І продовжують робити це до сих пір. Насправді, про кожен із виноробних районів України можна було б зняти окреме відео. Можливо, про якісь ми розповіли менше, але це можливість для вас. Напишіть у коментарях, що ми пропустили. І підписуйтесь на канал, адже далі вас чекає ще більше цікавих відео про історію бізнесу, грошей і не тільки.